Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, вдруге поспіль потрапляє до рейтингу найвпливовіших людей світу у категорії «Мрійники». І, здається, вже вдруге поспіль у рейтинг не потрапляє український президент Володимир Зеленський. Натомість у цьому рейтингу від американського видання «Політіко» є російський президент Володимир Путін у категорії «Діячі». Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. І, до речі, що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте в Україні чи не в Україні, де дивитесь це відео. Мені важливо знати, де мене дивляться, географія дуже важлива. Також обов'язково підпишіться на мій канал. Бракує менше тисячі підписок до круглої цифри в 20 тисяч. І хотілося б її досягнути ще у цьому році. Видання «Політіко» зазначає, що майже через 3 роки після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрій Єрмак змістив акценти із намагання виграти війну на намагання виграти мир. Автори рейтингу вважають, що місія Єрмака полягає в тому, щоб змусити міжнародну спільноту підтримати бачення Києва щодо справедливого миру. Це означає територіальну цілісність, гарантії безпеки, включно з членством у НАТО, і жорсткі наслідки для Росії. Кінець цитати. Однак видання не акцентує і не згадує про те, що фактично всі повноваження та мрії Єрмака, ну раз він в категорії мрійники, це те, що він взяв на себе, будучи всього лиш скромним канцеляристом. Мовляв, не місце красить людину, а людина місце. Єрмак протягом цих років взяв на себе усе, що можна, а здебільшого і не можна з його посадою, фактично перебуваючи разом з Зеленським 24/7, що не може собі дозволити навіть офіційна дружина Олена Зеленська, ну і його діти. При тому не маючи, як і його патрон, значного міжнародного чи політичного досвіду. 3 роки експериментуючи над українською політикою і часто заводячи її в глухий кут внаслідок своїх експериментів.
Єрмак прагне фактично зливатись із своїм патроном, копіюючи його псевдовійськові прикиди та багатоденну щетину. Зрештою, якогось приватного інтересу щоденно витрачати час на знищення цієї щетини у старого холостяка Єрмака немає. Він є копією Зеленського, великою, вірною, але зі своїм інтересом, мабуть. А тим часом у Андрія Єрмака новий виклик – знайти підходи до нового президента США Дональда Трампа, який, за його ж словами, в інтерв'ю Суспільному точно хоче припинити війну Росії в Україні справедливим миром. Проблема у тому, що поняття «справедливий мир» доволі розпливчасте і точно не співпадає ні у Трампа, ні у Зеленського з Єрмаком, тим більше, що на такі контакти і на такі перемовини Єрмака українці точно не вповноважували. Задля кращого розуміння ситуації я запустив на каналі Свіжої історії чергове опитування, яке називається «Чи підтримуєте ви запровадження миротворчих сил <clears throat> в Україні?». Протягом 6 годин я отримав 700 відповідей і майже 66% моїх підписників вважають, що такі миротворчі сили мають стояти на кордоні Росії та України, тобто ні кроку назад. І назвати в такому разі справедливими пропозиції Трампа якось не випадає, бо він говорить про зовсім інше. Українці це розуміють по-іншому, нехай навіть в особі моїх глядачів, а це значна частина, це є певне і досить велике середовище серед українців. А щодо Єрмака, для українців він як був канцеляристом, так і залишається ним. І жодні рейтинги Політіко та інших впливових видань нічого з цим зробити не можуть. Навіть якщо 10 років поспіль його Єрмака виводитимуть на вершину розмаїтих рейтингів. Зрештою, справа не в них. Підписуйтесь на мій канал. Нагадую, моя найближча мета 20 тисяч підписників. Дякую.